Та тут і Алісу, і мене, і тебе всіх щасливими можна зробити.
У тебе що, з Женєю щось було?
У мене завтра весілля.
Якщо сьогодні я свого Ламборджині загоню Діані в гараж, то ви троє танцюєте стриптиз. Коза!
Телепень!
Стерва! Хочете доказів, ось вони.
Я навіть не думала, що ти такий гарячий.
Готуйтесь до танців, ложки!
Тримай себе в руках, красуня. Не забувай, що в тебе є хлопець.
Який хлопець?
Ну як який? Руслан?
А Богдан, він не мій хлопець.
Оце так поворот.
Чим пахне Жека? А пахне дорогими тачками, яхтою, морем і пристрасними колумбійками.
Дімон, ми у чужому будинку, ти пропонуєш його ще пограбувати. Я в в'язницю не хочу, мене рік умовно.
Та не переживай! Тут грошей вистачить, щоб відмазатись. Ми трошки візьмемо. Це ж як у баті копійки з кармана потирити.
Мене батько вчив чужого не чіпати.
Е, Жека, ти тільки уяви. Ти будеш жити з Алісою на Балі.
Ні, ми жодної копійки з цих грошей не візьмемо. Все. Кінець розмови.
Це супер!
Дякуємо, хлопці!
Женя! Щось трапилося? Ви чого такі дивні?
Ні, ми нічого не знайшли. Нічого не сталося.
Чуєш, робокоп? Ану, ходім, вийдем, поговоримо.
Масічик Дімасічик прийшов. А де ти ходив? Я вже скучила за своїм котиком. Я придумала, я запишу тебе до свого модельєра. Так, мені здається, тобі підійде нашийна хустка. Так, футболка зі стразами і чоботи зі шпорами. Будеш у мене справжній мачо.
Що? Мені щось випити захотілося.
Я зараз принесу.
Я і так справжній мачо. Е, алло, бармен Ашотович, а я чекаю, коли ви вже мені передзвоните. В мене для вас гарна новина. Готова ваша ластівка.
Ну, наконец-то! Через час подъеду, заберу.
О, о, давайте вже не сьогодні. Я вже поїхав з гаража. У мене справи. Мені просто своїй дівчині треба сказати дуже важливі слова. Ну, ви розумієте.
Молодец, настоящий мужчина должен говорить своей девушке важные слова. Но если завтра я не заберу свою машину, то важные слова ты будешь говорить своему травматологу.
А я принесла коктейль для Масіка Дімасіка.
Дякую. Вже перехотілося.
Чуєш, робокоп? Я ж тобі казав, щоб ти тримав свої сідниці подалі від Яни. Чи ти хочеш додому поїхати з вечірки на швидкій?
Сеня, ти точно у цей кут свої шкарпетки кинув?
Я не знаю, розумієш, коли я танцюю, в мене вимикається мозок і вмикається пристрасть.
Дівчата, ви не повірите. Дімасік вирішив сьогодні зробити мені пропозицію.
Дімасік?
Пропозицію? Так.
Оце так приїхали на вечірку.
А він не поспішає?
Аліса, коли перед чоловіком з'являється гідний варіант, він довго не думає.
Хто ти такий, щоб мені забороняти? Яна сказала, що вона вільна.
О-хо-хо, голубки, ви що, цілуєтесь? Та жартую. Стриптиз був драйвовий.
То я так, Богдану мошку з ока виколупував.
Слухай, Дімона, ти красень. Не знаю, що ти зробив у ліжку з Діаною, але вона стала зовсім іншою. Обіймає тебе, ластиться. Не дівчина, а мрія.
Моя дівчина мрія ще попереду. А цю вершину я вже підкорив. Треба шукати наступну.
Ти що, кинути її збираєшся?
Ну, так а що? Просто я думаю, як їй так про це сказати, щоб вона не нацькувала на мене свого ротвейлера.
Якось раз я танцював на одному паті. Подружжя, уявляєте, святкувало своє розлучення.
Бодя, до чого я тут з Діаною?
Ну, просто якщо хочеш мирно розлучитися з дівчиною, зроби це красиво.
А, точно. Треба пом'якшити удар. Ну нічого, буде їй шоу.
Жень, а що ти робиш?
Я? Е, та там в кімнаті не дуже прибрано, не хочу, щоб хтось заходив.
Mm. А ти знаєш, що Дімон збирається зробити пропозицію Діані?
Ні, але Дімон майстер спонтанних рішень.
А ти б так зміг?
Аліс, я це, не впевнений, що ми з тобою чинимо правильно. Ти мені дуже подобаєшся, але є речі, про які ти ще не знаєш.
Та вже, мабуть, знаю. Знаю, що, здається, поспішила скасовувати весілля.
Аліс!
Все, все. Дуже чекаємо.
Дімон, а це правда, що ти збираєшся сьогодні Діані сказати?
Так, я вирішив сказати їй все, як є. Але ж і сюрприз готую. Ну, щоб у неї не було психологічної травми. А у мене звичайної.
Мені б твою впевненість за Алісою. Ти молодець, а я не знаю, що робити.
Жека, я тебе взагалі не розумію. Дівчина заради тебе бортанула свого нареченого, а ти ходиш, соплі на кулак намотуєш. Та зробити їй пропозицію, живіть довго і без кредитів.
Так мені навіть обручки для неї немає. Що я їй скажу? Виходь заміж, а замість обручки дай п'ять.
Добре. Буде тобі кільце горлом. Річі, а ну здрисни звідси. А то я зараз твої фісташки дверима затисну. Сеня, а що ти робиш? Медитуєш?
Ні. Хочу дізнатися, якщо смачно пукнути, наскільки ця сила тяги підкине.
Так, Сеня, зав'язуй зі своїми експериментами. У мене є до тебе справа. Штука баксів година роботи.
Дімон, ти що, я таким не займаюсь? Ну, хоча за півтори штуки я готовий. Тільки прохання вимкнути світло, вимкнути музику.
От що в тебе в голові? Ти мені потрібен як кур'єр. Поїдеш і купиш обручку. Зрозумів? Все гроші. А, це забагато. Давай, на.
А що ви тут робите?
Так, Яна, йди куди йшла. В нас з Сенею чоловіча справа. Давай.
Фух, ти диви. Мені навіть не цікаво.
Коротше, зараз їдеш в ювелірку угу. і купляєш обручку, все.
Угу. А яку?
Сеня найдорожчу. Давай. Коротше, зараз їдеш в ювелірку і купляєш обручку, все.
А яку?
Сеня найдорожчу. Давай.
Діан, я тобі кажу, якщо хлопець каже, купи найдорожчу обручку, то це справжнє кохання.
А я відчувала, що цього року мене чекає важлива подія.
Так, все, я поїхала додому.
Аліс, ну ти чого?
Ти що, пропустиш заручини найкращої подруги?
Я не знаю, просто Женя, він якийсь невпевнений. І навряд чи колись відправить з обручкою для мене.
Взагалі-то у тебе весілля ось-ось з Артуром.
Так що вийдеш заміж навіть скоріше за мене.
Ти що, збираєшся прийняти пропозицію Дімона?
А чому би ні? Тим паче я не збираюся жити з Річі до сорока років. А Дімасик, він красивий, впевнений. Ну, з почуттям гумору, звісно, перебір. Але ж чоловік глина, жінка архітектор. Так що скажу йому так.
А ви до кого?
Вау, як круто! А яка функція у цих м'язів?
Вони показують напрямок для дівчат.
Чуєш ти, робокоп? А ну ходім вийдемо.
Куди?
Кров треба здати. З носа.
Аліса тут?
А ви хто?
Той, хто не відповідає на питання.
Артур, ти що тут робиш?
А ти що тут робиш? Вставай, йдемо додому.
Та, та, та мені боляче, відпусти.
Ну, пусти її.
Що це за пісюн газований, а? Стривай.
Це ти через нього скасувала весілля?
Так, через мене. І сам ти пісюн.
Я тебе зараз в землю встромлю.
Е-е-е, а що це тут за рамси? Ти якщо хочеш пригати на Жеку, то будеш мати справу зі мною. А я, між іншим, український Стетхем. Хто це взагалі такий?
Хлопець, з яким у Аліси мало бути весілля.
А, ну такому не гріх і вломити. Що? На! А!
А ну відпусти його! Це мій майбутній чоловік! Можливо!
Не лізь, Діана.
Відпусти його! Відпусти!
Прибери від неї руки!
Чуєш ти? Я тебе зараз... Що? Я тебе... Я тебе попереджав. Яна моя дівчина.
Яна твоєю ніколи не була і ніколи не буде. Це я тобі кажу. Я кращий прес Козятина.
А ну я зараз перевірю твій козятинський прес.
Дивись, наших б'ють!
Прибери від неї руки! Чуєш ти?
Я тебе зараз...
Ти що, реально вибрала цього шмірдуна?
Чуєш ти? Я тебе... Я тобі... Я тобі щелепу зламаю.
Дивись, сніг не зламає. Чуєш? Може, давай раз на раз? Чи будеш далі за спідницями ховатися?
Давай.
Давай.
Один на один. По-чесному.
Давай.
Чуєш, робокоп? А нормальна ідея. Давай і ми раз на раз. Хто перемагає, тому Яна дістанеться.
Давай, медсестричка.
Ого, як цікаво! За мене ще ніхто нікого не калічив. Привіт, друзі! З вами знову ваша Яна, і просто зараз в мене буде найексклюзивніший репортаж, тому що просто зараз за мене б'ються аж два хлопці. Я почуваю себе, наче цариця перед гладіаторами. Тому ставте палець вгору, якщо хочете побачити, як я роблю палець вниз.
Жека, а чого ти такий сміливий? Ти його бачив? Я ж пам'ятаю, як ти шампанське відкривав і носа собі розбив. А тут...
А що мені залишається? Я захищаю честь Аліси.
Короче, тримаюся булижник, з усієї дурі голубашиш і тікай.
Дімон, я сам.
Хлопці, ну може не треба.
Ну дійсно, ну ми ж не в середніх віках.
А більше крові! А! Давайте!
Ну?
Ти що, дурний? Ти ж не в Верховній Раді, тут півсили треба бити.
Знищ його!
В сенсі знищити? Вбити його чи як?
Ну, зроби фінальний удар. Глядач потребує жорстокості.
Яна, я не буду його вбивати.
Руслан, ти не виконав моє бажання. Такий фаворит мені не потрібен.
Женя, ти як?
Аліса, поїхали.
Я з тобою нікуди не поїду, тварина.
Ха. Окей. Витирай цьому хлопчику сопліки. Завтра, щоб була дома, в весільній сукні.
Слухай, підкинеш до міста, бо я в цьому дурдомі залишатись не збираюсь.
Ходімо.
Богдан, а ти куди? Цариця тебе не відпускала.
Та ну тебе нахрін, цариця. Ти мене вбити хотіла.
Я ж пожартувала. Це все для переглядів.
Ну, Жека, ти монстр. Він об твій ніс стопудово руку зламав. Це Артур що, страх загубив? Ну, зараз я йому влаштую. Сеня.
Прикинь, мене якийсь тип підвіз.
Нічого собі тип. Це ж поп-зірка. У нього на Ютубі мільйони переглядів. Ти обручки купив?
Купив.
Ну.
Так? Ну, але на коробку не вистачило. Ну, поклав від сірників.
Коротше, віддаси їх Жеці, uh-huh. Скажеш від мене. А дівчатам передай, що зараз буде сюрприз. Uh-huh. Да. Привіт.
У мене мало часу. Давайте зразу до справи, хорошо?
Коротше, це гонорар, тут навіть трошки більше. Коротше, справа така. У нас тут вечірка з дівчатами, і треба заспівати одну пісню. Але перед цим обов'язково сказати Діані від Дімона, що сьогодні був випадковий секс не більше, а Алісі від Жеки, ну, що він її кохає і просить руки і серця. Окей?
А, окей, все зроблю.
Що, нормальний сюрприз я замутив?
Дякую за обручку. Вона, мабуть, дорогезна. А де ти її взяв?
Жека, не повіриш. Знайшов. Причому не тут, у дворі, а за воротами. Коротше, точно це нічиє. Сідай.
Всім привіт!
Перед тим, як заспівати, я хочу сказати пару слів дівчатами від хлопців, які мене сюди запросили. Аліса, Жака хоче собі знати, а що сьогодні у вас був просто секс і нічого більшого. Діана, Дімон хоче собі зізнатися в коханні і просить вийти за нього заміж. Запускайте музику!
Аліс, це якась помилка, Аліс!
Дімасику, котику, я згодна. Я навіть все продумала, як ми зіграємо весілля. Зробимо все у стилі тридцятих років.
Діан, я хотів сказати, що...
Я розумію, дуже розкішно весілля не будемо грати. Краще поїдемо на Мальдіви.
Ну, зачекай. Аліса, зачекай.
Навіщо? Щоб ти ще раз об мене ноги витер.
Ну, вийшло якесь непорозуміння, якась помилка.
Так, ти правий. Ти одна моя велика помилка.
Аліс, я тобі зараз дещо покажу. Дай мені секундочку.
Та задовбав цей телефон. Алло.
Дай слухавку хазяїну.
Це тебе.
Алло.
Нарешті відповів. Я зараз приїду за баблом. Якщо ти мені його не віддаси, то я тебе разом з будинком спалю.
Ну, що ти хотів мені показати?
Давай пізніше.
А він може сказати підписатись на канал Яни?
Ні.
О, він вже поїхав?
Він і так вже дуже багато наговорив.
Дімон,
О,
пам'ятаєш, телефон у будинку постійно дзвонив?
Ну і що?
Я відповів. Сказали, що мені, тобто не мені, господарю будинку, треба віддати гроші. Інакше мене, тобто не мене, господаря будинка, тобто на цей раз, мене і всіх нас спалять.
То хай палять. Ми свої справи з дівчатами повирішимо і поїдемо по домівках.
Так сказали, що вони вже їдуть сюди. Добре, ми хоч ці гроші з сейфу не чіпали.
Ем, ну, як не чіпали? Ем, ем, В тебе трохи застріла інфа, я витратив частину грошей.
Як? На що?
На обручку, на зірку. Чи ти думаєш, що на нас гроші з неба звалилися?
Дімон, трендець, я ж тобі говорив не чіпати гроші.
Взагалі-то собі я нічого не брав. Це все для тебе.
Так знову ці краї на мене?
Коротше, Жека, я думаю, що нам просто терміново треба звідси валити. Так, вечірка закінчується. Всі по домівках.
Хлопці, ну це дуже тонкий натяк.
Ну, нам треба речі зібрати.
Жень, це що означає?
Я тобі все потім поясню. Зараз швиденько, будь ласка, пішли, пішли.
Стійте! Всі в будинок. Швидко і тихо, бігом. Давай, давай, давай.
Так, я не зрозумів, чому всюди світло горить?
А, вибачте, ми з вами терміново їхали. Ми... Це я забув вимкнути, мабуть.
А це що? Мені що, хтось подарунок зробив?
Ну, що сталося?
Чого ми маємо від них ховатися?
Це ж ваш будинок, хто ці люди?
Це тато Жеки. Він капець як не любить, коли Жека влаштовує вечірки. Ховаємось хто куди і тоді пронесе. Швидко, швидко. Давайте, давайте! Туди, до дивану.
Річі, Річі, йди до мене, Річі, Річі.
Та нічого з ним не трапиться. Тато Жеки любить собак.
А, а це що за шапка? Хм. Здається, в мене дома гості. Та ще й непрошені гості. Ану, пішли.